Сам Роберт Кійосакі називає себе не просто автором, а успішним інвестором, підприємцем і фінансовим консультантом. Книги Роберта Кійосакі будуть цікаві не тільки починаючим підприємцям і бізнесменам, але й всім, хто зацікавлений у власному розвитку. Бестселер «Багатий тато, бідний тато» та інші твори являють собою серйозну мотиваційну літературу з найвищим показником практичної корисності. Незважаючи на те, що стан цього бізнесмена перевищує на даний момент 2 мільярди доларів, Кійосакі не збирається відходити від справ. Він продовжує консультувати найбільші міжнародні корпорації і займається інвестуванням перспективних бізнес-проєктів. Досягнення цієї людини викликають повагу, особливо якщо врахувати, що Кійосакі від народження не був сином Рокфеллера і свого нинішнього статусу досяг виключно власними зусиллями. І до вашої уваги я хочу запропонувати в цьому відео найцікавіші і найвразливіші цитати з книг Роберта Кійосакі, а також з його життя. Впевнений, вони вплинуть позитивно на події в вашому житті і впевнений, що вони замотивують вас діяти і діяти в правильному напрямку. Ваш мозок може все. Абсолютно все. Головне переконати себе в цьому. Руки не знають, що вони не вміють віджиматися. Ноги не знають, що вони слабкі. Живіт не знає, що він суцільний жир. Це знає ваш мозок. Переконавши себе в тому, що ви можете все, ви зможете дійсно все. Провести своє життя в страху, так і не здійснивши жодної мрії, ось що жорстко. Важко працювати за гроші і думати, що вони дозволять купити речі, які зроблять вас щасливими. Ось що страшно. Якщо ви бажаєте змінити свою реальність, то ви повинні змінити своє мислення. Гроші – один з видів влади, але ще більшою силою володіє фінансова освіта. Гроші приходять та уходять, але якщо ви знаєте, як вони функціонують, ви можете керувати ними та стати багатше. Одного позитивного мислення недостатньо, тому що більшість людей не виносять зі школи ніяких знань про гроші і працюють на них все життя. Сьогодні я багатий саме завдяки тому, що я зробив у вільний час. Ваше майбутнє створюється тим, що ви робите сьогодні, а не тим, що будете робити завтра. Ми – раби своїх звичок. Зміни свої звички і зміниться твоє життя. Скільки разів я повинен нагадувати тобі, що робота не зробить тебе багатим? Скільки разів я повинен нагадувати тобі, що багатими стають у вільний від роботи час? Щоб мати в житті те, чого жодного разу не мали, робіть те, чого жодного разу не робили.
Бідний, невдачливий, нещасний та нездоровий – це той, хто часто використовує слово «завтра». Бачити те, чого не бачать інші – це універсальний ключ до успіху. Концентруйтесь на тому, чого ви бажаєте, а не на потребі. Найцінніший актив – це час. Більшість людей не можуть його правильно використовувати. Вони вперто працюють, роблячи багатих багатшими, але не прикладають зусиль, щоб зробити багатими себе. Не бійтесь програвати. Переможці не бояться програвати. Невдача – це частина дороги до успіху. Люди, які уникають невдач, уникають і успіхів. Люди тому і програють, що дуже бояться програвати. Виправдовування – це брехня, яку ви кажете самим собі. Перестаньте зітхати, скаржитись та вести себе як діти. Виправдовування роблять людину бідною. Кожен інвестор повинен знати, коли розквітне квітка і як довго вона буде квітнути. Слово «неможливо» блокує ваш потенціал, в той час як питання «як мені це зробити» змушує ваш мозок працювати наповну. Величний секрет переможців лежить в тому, що невдача надихає на перемогу. Якщо ви не можете побачити себе багатим, то ніколи не зможете ним стати. Дай дурню гроші, і він влаштує вечірку. Дурні перетворюють гроші в сміття, а алхіміки, навпаки, сміття перетворюють на гроші. Фізичні вправи, якщо ними займатися відповідним чином, допомагають людині стати здоровішою, а розумові – багатшою. Лінь позбавляє людину і здоров'я, і багатства. Правило номер один для того, хто хоче стати підприємцем – ніколи не влаштовуйся на роботу заради грошей. Справа не в тому, скільки грошей ви заробляєте, а в тому, скільки ви грошей зберігаєте. Те, наскільки ефективно вони працюють на вас. Спочатку створіть колонку активів, які забезпечать вас пасивним доходом, і тільки потім купуйте великий дім або розкішне авто. Бідні та середній клас працює за гроші, багаті змушують гроші працювати на себе. Знайдіть роботу для ваших грошей, дивіться на гроші як на найманих робітників. Люди, які не поважають гроші та нехтують ними, як правило, отримають те, що гроші починають не поважати них. Проявіть заботу до своїх грошей, і вони позаботяться про вас. Уважно відносьтесь до тих, хто оволодіває вашим розумом. Недаремно ми вішаємо замок на двері.
З тієї ж причини замок потрібно повішати на свій мозок. Найвеличніший актив – це ваш мозок, і вам потрібно тримати двері туди під замком. Щиро дякую вам за прослуховування цього відео. Вірю в те, що воно було для вас корисним. Дякую ще раз. Будьте здорові, добра та любові.